Я вас вітаю з Всесвітнім днем дошкілля. Добрий день, наш дитсадок. Ти як справжній теремок, ширше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай. У дитячому садку працюють люди різних професій, які піклуються про дітей. Давайте сьогодні згадаємо всі ці професії.
Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, із добра плете віночок, зберігає наш садочок від негоди і біди, захищає нас завжди.
Так, ця професія називається директор дитячого садочка. Він головний в нашому садочку.
На заняття завітавши, вихователем бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школи рано вирушали.
Так, ця професія називається методист дитячого садочку.
Хто як квочка з курчатами в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати, малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька.
Так, це у нас вихователь.
Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить.
Хто це, діточки? Це помічник вихователя, наша няня.
Хто допомагає вихователю навчати діточок з особливими потребами, з ними грати, малювати, танцювати?
Це, діточки, асистент вихователя.
Вона вгамує тебе, нерви твої збереже, поділись з нею негативом, з'явиться спокій, це диво.
Хто це? Так, це наш психолог.
Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати.
Хто це? Музичний керівник.
Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник, це фізичний керівник.
Так, інструктор з фізичної культури.
Хто правильно звуки поставить, хто від каші у роті позбавить, чітко навчить звуки вимовляти і у словах постійно вживати.
Логопед.
Хто завідує всерйоз усім господарством, в чиїх руках завжди робляться всі справи? У неї все в порядку, фарба, віники та шпланги. Хто побачить всі поламки і хто вмить порядок наведе.
Це наш завгосп.
Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе як належить, та ще планує корисне меню.
Хто це? Так, це медична сестра.
Хто замовляє продукти харчування для діток та стежить за їх зберіганням.
Ця професія називається комірник.
Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар.
Так, це наші кухарі.
Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки.
Ця професія називається праля.
Хто зберігає, здає у чистку і прання дитячі рушники та постільну білизну.
Кастеляна.
Хто підтримує чистоту, прибирає кожний день у приміщенні садку.
Ця професія називається прибиральниця.
Ніч на дворі і садок закритий, він уважно по території ходить, стерегти садок дитячий має, за порядком пильнувати та чужих до нього не пускати, щоб ніхто садочка не чіпав, бо у нас в садочку повно справ.
Хто це? Так, сторож.
Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті, двір наш і вулиця, глянь, які чисті.
Як називається ця професія? Так, двірник. Але, діточки, головні в нашому садочку – це ви, наші діточки, наші любі, любі діточки. Ми всі працюємо заради вас, щоб ви були у нас здорові, щасливі, гарні, веселі, спокійні, охайні. І не забувайте, діточки, коли ви будете зустрічати е, людей, які працюють в дитячому садочку, з ними вітатися, дякувати їм і дарувати їм свою посмішку. А я пропоную вам, діточки, сьогодні до свята дошкілля намалювати наш улюблений садочок або працівника дитячого садочка, який вам дуже подобається. Ну що ж, зробимо гімнастику для наших оченят. Піднімаємо оченята вгору, вниз, вліво, вправо. Ведемо по колу в одну сторону, іншу. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали.
Добре, поклали долоньки на очі, помасажували. Ну що ж, я вам бажаю гарного дня, веселого настрою і кажу вам до зустрічі, до побачення.